Володимира Євгеновича створити комісію. Да, щоб просто зрозуміло, Володимир Євгенович, я просто дуже хочу зберегти від певних порушень нас. В нас є можливість створювати комісії. За створення комісії має проголосувати міська рада. Тому треба включити це питання також в порядок денний і за нього проголосувати. Тому що, наприклад, в повноваженнях міського голови, на жаль, немає повноважень створювати комісії. І складу депутатів, яким вони підпорядковуються.
Ай-яй-яй.
Тому включіть, будь ласка, в порядок денний і проголосуємо за це питання.
Щоб ви розуміли, що відбувається. Є група депутатів, їх чоловік 7-8, задача яких не дати працювати міській владі. Щоб ви не отримали зарплати, щоб в місті не було води. Так, задача, вони об'єдналися в одну групу і робити все, що було гірше. Затвердити бюджет, будуть судитися, розтвердити бюджет. Затвердити виконком, розтвердити виконком. Все інше – це тільки зачіпки, щоб не дати працювати.
На таких перепалках з дивних, на перший погляд, приводів фактично і базувалася уся бюджетна сесія Рівнеради. Депутати знаходили час посперечатися, посміятися, кілька разів повторити, а в минулі роки так було. Наприклад, старожили Рівнеради обурились проханням виводити поіменне голосування за кожне питання на екрани.
Це той момент, коли була пропозиція депутата, і нам треба визначитися більшістю, чи ми хочемо цей концерт, чи ми проти нього.
Пояснюю, почекайте. Це все до оператора нашого. Він...
Ні, почекайте, все чудово.
Почекайте. 10 секунд висвічуються общі, а після того висвічується поіменно. Що ви говорите?
Шановні, ми до ранку.
Ми підраховували, це 7 хвилин довше затягнеться сесія, рівно на 7 хвилин.
Це я вас почув.
Тому що це 10 секунд на одному проєкті рішення.
Спроба працювати за законом, Конституцією та поки діючим регламентом перетворила сесійне засідання на справжню комедійну виставу. Усе, аби актори, яких і так поменшало, швидше і без зайвих запитань голосували, у тому числі за бюджет на рік 2016.
Не можна сказати, що він гірший чи кращий. Бюджет 2015 року, він, на відміну від попередніх бюджетів, формувався на іншій податковій базі і по інших економічних і бюджетних принципах. Бюджет 2016 року, в ньому теж є внесені зміни як в доходну частину, так і в видаткову частину. Бюджет буде нелегкий, але, в принципі, достатньо для того, щоб місто існувало.
Головні проблеми – та ж профтехосвіта, яка потягнула 50 мільйонів міських коштів, медицина та пільгові перевезення. Щодо останніх, то гроші, а саме 3 мільйони, поки знайшли на перший квартал. І то лише для тролейбусів. А от маршрутки як не фінансували, так і не будуть.
Головне те, що ми не зірвемо як перевезення школярів та студентів денної форми навчання, також для них залишились на рівні минулого року кошти, тобто 50% знижка на проїзд при наявності учнівських та студентських квиточків. А для пенсіонерів, всі, які користувались тролейбусами, все залишилось на своїх місцях.
Затим бюджетна комісія озвучує свої пропозиції, зокрема додати 400 тисяч на перший день лікування хворих з інсультом та інфарктом. Гроші, які мали б піти на світлофор на перехресті Макарова Січових Стрільців, пропонують перенаправити на освітлення інших переходів.
Сергій Богданович, кожне питання розглядає комісія. Можливо, депутати не зовсім згідні з комісією. Це нормально, коли на сесії розглядає? Це не значить, що якщо комісія прийняла таке рішення, то повинні автоматично проголосувати. Ми б тоді могли на сесію не виносити.
Я за, просто я кажу, що якщо, припустимо, якісь пункти не будуть проголосовані, я просто кажу, я буду брати фракцію, перерву фракції, буду просити фракцію не голосувати за бюджет в цілому, ну це ж теж нормально. У вас своя позиція, у мене своя позиція.
Чи то шантаж подіяв, чи то можливість внести зміни у бюджет на наступних засіданнях, але пропозиції бюджетної комісії стають додатком до основного документу. Після цього пропозиції озвучують депутати. Наприклад, додати 100 тисяч на міську програму підтримки молоді.
У нас зараз є кілька потужних діючих громадських організацій, той же «Пласт» візьмемо, так? І яка їхня діяльність пов'язана в тому, що вони виховують там, ну, патріотичне виховання молоді, здебільшого стосується виїздів дітей на різні заходи. Одна така поїздка обходиться 5-10 тисяч гривень, умовно кажучи.
Я не бачу проект, Сергій Богданович.
Щодо фінансування статті видатків по періодичним виданням. Пропозиція зняти статтю витрат у розмірі 425 тисяч гривень на 7 днів і відправити на довивчення.
Дітям грошей додали, а от ретельніше вивчити доцільність фінансування комунальної газети депутати відмовились. І таки виділили на власний піар на папері понад 400 тисяч. Опісля взялися голосувати за весь документ.
За 31, проти немає. Бюджет прийнятий.
Дякую. Проблемних немає, тому що все проголосували нормально. Це лише частина бюджету. Друга частина буде більш проблема, бо там будемо розподіляти по галузям, по тих об'єктах і так інше. Але вже місто може функціонувати нормально. Ми прийняли бюджет, все, все добре.
Отак майже по-старому, хоч і з новими гравцями, Рівне затвердило бюджет. А як житиме далі? Наступне пленарне засідання зовсім скоро. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.